Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора журналіст Буткевич писав наступне: злі, от прям дуже злі язики шепочуть, що, мовляв, у останньому зверненні ЗЕЛЕНСЬКОГО не тільки про можливе призначення генпрокурором щойно звільненого керівника Київської ОДА, а що більш важливо, нібито про нашу дорогу Аллу Борисівну, ну ту, то що ЄРМАКА. І що нібито це одна із вимог команди Трампа, які остаточно були оформлені після керованого провального візиту самого ЄРМАКА до США з конкретними термінами реалізації до інавгурації Трампа. Думаю, що наразі ситуація 50 на 50. Побажаємо ж нашому коханому найвидатнішому лідеру сучасності зробити правильний вибір. За даними телеграм-каналів, офісне мишеня Ющенко замінить на посаді ЄРМАКА. Після голосування про допомогу Україні ЄРМАКА біля керма більше не бачать. Головна вимога США, аби отримала допомогу від Заходу. Їм потрібен український керівник апарату ЗЕЛЕНСЬКОГО. Президента немає вибору. Заява ЄРМАКА уже на столі. Це хороша новина. Утім, на жаль, сам Єрмак, згідно таємного плану, може стати прем'єром, отримавши новий контроль влади. Американці і Залужний цього не допустять. Що ж, думаю, якби у свій час не було Ющенка та його команди, його українізації, пише Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу. Україна та українці не отримали б навіть перспективу членства в ЄС і НАТО, навіть у далекій перспективі. Кордон між Заходом та РФ пройшов би між Україною та Польщею. Україна вже була б мирно воз'єднана з Росією, як Білорусь. Українці вже були б мобілізовані так само, як ми це зараз бачимо на відео з Росії та ОРДЛО, та воювали б з поляками, країнами Балтії, молдованами та іншими європейцями. Саме Ющенко став тим локомотивом, який підняв відсоток ставлення ЄС та НАТО в українському суспільстві на достатній рівень, щоб від нас не відгородився світ. Поки що українці в основній своїй масі навіть не уявляють, як їм пощастило опинитися із західної сторони кордону. Юрій Каракай був правий. Щоб усвідомити вклад Ющенка більшості українцям знадобилося 40 років. Саме Ющенко зараз називають заміною глави Офісу президента ЄРМАКА. А ви бачите його в цьому кріслі як підсилення до ЗЕЛЕНСЬКОГО. Сам Ющенко зазначив, бо ключ, якою буде Україна через 5 років, через 10 років, насправді найбільше знаходиться в наших руках. Якщо ми станемо нацією, яка говорить одним голосом, ми непокорна нація світу. Нам не страшний Путін, ніхто, бо ми самодостатні. Найбільший клопіт, який ми переживали, це та привнесена московська колоніальна політика, яка завжди українців дробила по церкві. Давайте ми пополам вас перепиляємо, на мові давайте пополам, по театру давайте пополам, по газетах давайте дві третини попиляємо. Хай там великий русский язык, а тут прочие наречия, буде українське і так далі. Тобто політика російського кріпацтва, рабства цього, яке було найдовше в Європі, приводила до того, що, очевидно, за ці сотні років створилися різні уявлення, різні квазіпогляди на ті речення, які в кожній нації визначали ту ідентичність. От коли ми говоримо про Дні сьогоднішні я б сказав би, що те, що мене найбільше тішить, я бачу, як квазінація стає нацією. Ми сьогодні перемагаємо не через те, що у нас краща зброя. Знаєте, є багато історій, як давали і кращу зброю, а потім через 7-8 місяців знаходили її або в тилу противника, або не в руках національних. Тобто не кожній нації можна дати зброю, якщо в тебе немає духу боротьби, якщо в тебе ключової мотивації немає, як повернути цінність, територіальну єдність, яка тобі зброя потрібна. Ми сьогодні знаходимося на злеті глибокого національного усвідомлення. Ми знаходимося на злеті колосальної внутрішньої інтеграції. Ми багато речей вже по ускореній методі навчаємося. Ми по-іншому дивимося на мову, ми по-іншому дивимося на московську церкву, ми по-іншому дивимося на московську книжку, на московську газету, на московське слово, на московський театр, на те, що раніше було. Вибачте, у нас весь схід жив у чужому просторі, серед чужих пам'ятників, серед чужих бібліотек і театрів. Тому загально я розумію, що ми навіть за ці 6 місяців війни дуже додали у всеукраїнському всеобучі, ми дуже додали у розумінні, хто ми такі, чому ми українці, через які страждання нам треба було йти, щоб прочитати, у якій політиці загрозу, яка 30 років існувала над нашою дитиною, над нашим громадянином, часи важкі у будь-якому вимірі, епохальні з точки зору добра і з точки зору зла. Але як нація ми добре вчимося, ми багато сильнішого, краще долаємо до свого розуміння, хто ми є. Ми багато чого виграємо, хоча я розумію, що є вибіркові речі, про які можна і в іншому контексті ще говорити. Але у цілому зрозумійте, що той опір, який чинимо ми, його чинить наше національне усвідомлення. Тобто ми вже зайшли у цю національну школу настільки глибоко, переконливо, сильно, що в Європі не можна знайти націю, яка є відданістю боротьбася із російським фашизмом, з якою сьогодні боремося ми. Я не хочу піднімати історії, наприклад, Другої світової війни, як країну здавали одні за 3 дні, другі за 3 тижні, треті та четверті за 4 тижні. Інші ще казали: слухайте, другу половину не окуповуйте, ми і так будемо на німецький бюджет працювати і підчинятися німецькій окупаційній владі, навіть не заходьте сюди своїми солдатами. Українці сьогодні показують, що задля національної ідеї, задля української перемоги ми готові платити дуже велику ціну, тому що для нас не існує компромісу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.